двадцять першого липня у нас відбулась зустріч з секретарем адміністративної комісії при виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради. Наша розмова була присвячена адміністративним стягненням за порушення благоустрою міста. За які дії ви можете бути оштрафовані та якого розміру будуть грошові стягнення, далі інформує Тетяна Шостак.
Я є відповідальним секретарем адміністративної комісії. Дана комісія працює на виконання закону України про місцеве самоврядування в Україні. При виконавчому комітеті затверджено рішенням двадцять п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року оновлений склад даної адміністративної комісії. В дану комісію входить одинадцять членів, фахівців з незалежною думкою. До адміністративної комісії при виконавчому комітеті за перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року надійшло п'ятдесят три протоколи. В основному протоколи надходять за статтями порушення правил благоустрою міста, порушень правил користування житловим приміщенням, порушення правил торгівлі на ринках та інше. За перше півріччя за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил благоустрою міста Жовті Води, надійшло вісімнадцять протоколів. За статтею сто п'ятдесят Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушення правил користування житловим приміщеннями, житловими будинками, надійшло чотирнадцять протоколів. За статтею сто п'ятдесят дев'ять Кодексу України про адміністративне правопорушення, це порушення правил торгівлі на ринку, надійшло дванадцять протоколів. Накладено адміністративні стягнення з, з протоколів, які надійшли, на тридцяти восьми правопорушників на загальну суму шість тисяч двісті дев'яносто гривень. У відповідності до положення про адміністративну комісію при виконавчому комітеті протоколи надходять в основному це від відділу поліції міста Жовті Води, ка пе «Чисте місто» і ка пе «ВЖРЕО». Рішеннями виконавчого комітету надано повноваження на складання протоколів про адміністративне правопорушення більш як ста осіб. Але, на жаль, не всі уповноважені особи скористовуються своїм правом і складають протоколи про адміністративні правопорушення за порушення правил благоустрою міста і порушення правил користування житловими будинками, приміщеннями. Сума штрафу на фізичних осіб, мінімальна сума триста сорок, максимальна тисяча триста шістдесят гривень. На юридичних осіб, приватних підприємців сума штрафу складає від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот. Кошти від сплачених штрафів за адміністративні правопорушення надходять до місцевого бюджету. Кошти незначні, це не є основною метою поповнення міського, місцевого бюджету, оскільки дана адміністративна комісія при розгляді протоколів про адміністративні правопорушення спрямована на виховання правопорушників з метою уникнення повторного скоєння правопорушення.
Були випадки, наш відділ поліції складав протоколи про адміністративні правопорушення за порушення правил благоустрою міста за статтею сто п'ятдесят два на правопорушників, які кидають недопалки, пусті пачки цигарок, пусті пляшки з-під пива, лускають насіння на бульвар Свободи, на скверах, на лавочках. І такі протоколи розглядались і притягувались до відповідальності, накладали штрафи мінімум триста сорок гривень, це мінімальний розмір штрафу з метою виховного характеру, впливу такого адміністративного, щоб проводилися бесіди з метою уникнення подальшого притягнення. Але є такі рецидиви, є у нас і мешканці міста, які по двічі-тричі на рік все одно порушують правила благоустрою, якось недбало відносяться до оточуючого населення, навколишнього середовища і далі продовжують засмічувати наше місто.
Окрім штрафів, які види адміністративних стягнень ще передбачені за адміністративні правопорушення?
Окрім штрафів за адміністративні правопорушення передбачено попередження, але не, не по всім статтям. От, наприклад, по статті сто п'ятдесят це порушення правил користування житловими будинками, приміщеннями, антисанітарія в даних приміщеннях, може бути попередження в тому випадку, якщо особа зрозуміла, в чому її провина і зробила висновки, тоді в такому випадку може бути попередження. Але якщо особа притягається повторно за рік, за даною статтею, може бути за іншою статтею, то вже попередження по за адміністративне правопорушення вже бути не може, оскільки повторне вчинення правопорушення тягне за собою накладення штрафу.
А яким чином відбувається стягнення штрафу з правопорушника?
У випадку на розгляду протоколу про адміністративне правопорушення, у разі накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу, даний протокол вручається правопорушнику під підпис, вказуються строки в даній постанові про сплату, добровільну сплату штрафу. У разі несплати штрафу дана постанова направляється до Державної виконавчої служби міста Жовті Води для примусового стягнення. У відповідності до статті триста вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, у випадку направлення постанови на примусове стягнення, даний штраф стягується в подвійному розмірі.
А чи може цей штраф стягуватися через роботодавця?
В плані виконавчої служби вони зв'язуються із роботодавцем, якщо вказано місце, якщо особа працює, вказано, ким працює, вони безпосередньо направляють виконавчого листа за місцем роботи, за місцем реєстрації правопорушника і проводяться роботи на стягнення.
Так. Водії, які паркують свої машини в непередбачених місцях, поламані лавочки, розбиті фонарі, хто, хто за це буде відповідати?
Ну, перш за все, відповідає особа, яка вчиняє такі правопорушення, але виявити таку особу досить важко.
І, на жаль, в нашому чинному законодавстві багато є недоліків стосовно встановлення особи правопорушника. Зачасту особа може давати неправдиву інформацію, і такі протоколи просто, як просто народно називаються, вісякові. Ми не можемо встановити, у нас дані є, особа за тою адресою не проживає, яку він назвав. Рік народження може не співпадати, паспортні дані зачасту не вказуються. На стягнення заборгованості необхідно бажано вказувати ідентифікаційний номер. Це є особисті дані, яка особа вправі не розголошувати. Оскільки, якщо неправильно заповнить протокол, він просто буде закритий за двісті п'ятдесят шостою статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення. Оскільки особу буде до кінця не встановлено, адміністративна комісія не зможе розглянути протокол про адміністративне правопорушення відносно особи, дані якої можуть не відповідати дійсності або ж будуть неправдивими. Але що робити уповноваженій особі, коли правопорушник відмовляється?
Немає права затримувати цю особу, яка не відповідає на питання.
Ні, ні. Чинне законодавство, на жаль, не передбачає. Раніше було, вони працівниками поліції раніше могли затримувати особу до встановлення особи до трьох годин. Зараз цього в законодавстві заборонено. Тобто працівник поліції, якщо навіть зупиняє особу, яка здійснює правопорушення правил благоустрою міста, він не має права затримати особу, відвести її до себе у відділення поліції, тому що в них немає доступу до цього, до даних бази даних Д М С України. І у них зв'язані так само руки, як у всіх інших уповноважених осіб. Це тільки по добросовісності людини, яку піймали на порушенні.
Хотіла б я більш докладніше почути, ви там називали, за якими статтями найчастіше затримують правопорушників, а розшифровку дасте, що це за правопорушення саме?
Найчастіше правопорушення, я повторюся, за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил благоустрою міста Жовті Води. Дані правила затверджені рішенням міської ради в останній редакції двадцять дев'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Дані правила попереджають і застерігають про заборону на правил на об'єктах благоустрою вчиняти будь-які дії, які можуть зашкодити довкіллю, навколишньому середовищу, вулиць міста. Забороняється забруднювати населений пункт, допускати, скажімо так, руйнацію архітектурних приміщень, зрізку зелених насаджень, вирубування, викопування.
На, я повторюся, надійшло вісімнадцять протоколів за перше півріччя. Другим таким важливим недоліком нашої громади є порушення правил користування житловими приміщеннями, житловими будинками. Хотіла б звернутися до мешканців міста. Ви мешкаєте в своїх квартирах, не допускайте, будь ласка, антисанітарного стану. Це заважає жити як і по сусідню, по сусідству квартирам мешканців, так і руйнацію самого будинку. Не дозволяється самовільно зрізати радіатори централізованого опалення, руйнацію ванних кімнат, унітазів. Зачасту у нас менталітет людини такий, що не працюю, нема де взяти кошти, починаю руйнувати, що навколо мене. А як же ж бути тим, хто живе поверхом вище, нижче, проводяться зачасту затоплення, відшкодовувати, не відшкодовується, йде руйнація самого будинку. Воно будувалося для того, щоб вам було де жити, а не там, де вас, вибачте, прикидає цегла і будуть погані наслідки.
Шановні жовтоводці, не ускладнюйте собі життя, не порушуйте правила благоустрою в місті. А тих, хто став свідком адміністративного правопорушення, просимо звертатись до відділу поліції.